Сьогодні гість нашої студії – педіатр первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради Ірина Юрків. Вітаю вас, Ірино!
Доброго дня!
І сьогоднішня наша тема про вакцинацію. Для чого ж необхідна вакцинація?
Ну, дітям так само, як і дорослим, вакцинація потрібна для того, щоб захиститися від захворювань, які можуть викликати важкий перебіг, або інвалідизувати людей, або, на жаль, також викликати смерть. Е, насправді, ефективність вакцини зіграла е, з нею е, злий жарт, тому що більшість людей не знає в своєму оточенні е, когось, хто б захворів на це, від чого вакцинуються, або е, помер від такої хвороби, через те, що більшість людей в суспільстві є захищеними. Але все ще в Україні залишається е, велика кількість збудників, на які можна захворіти і е, мати негативні наслідки, якщо ми раптом перестанемо вакцинуватися. Так як це відбулося з дифтерією в дев'яностих роках. Я думаю, залишаються ще люди, які пам'ятають той спалах. Але також є захворювання, які в Україні зустрічаються вкрай рідко, але залишаються в інших країнах світу. Українці активно подорожують, тобто вони мають можливість заражатися на ці захворювання. Отже, це актуально, бо якщо ми перестанемо вакцинувати дітей і дорослих, то всі ці захворювання дуже швидко повернуться, і тоді ми насправді побачимо, які страшні ці захворювання.
Як вакцина захищає дітей від хвороб?
Вакцина створює в організмі людей спеціальні антитіла, таку е, армію воїнів, які, зустрінувши в орган... на своєму шляху вірус чи бактерію, зв'язуються з ним, знешкоджуючи його. Для того, щоб організм міг виробляти антитіла, організму потрібно ввести антиген, спеціальну речовину, яку ми вводимо в вакцині. Вакцини можуть бути живими і інактивованими, і від того, жива ця вакцина чи інактивована, буде залежати кратність введення вакцини. Деякі вакцини захищають на все життя, деякі вакцини потребують ревакцинації, тому що рівень антитіл з віком до деяких захворювань падає. Тому інколи потрібно протягом всього життя, так як від дифтерії, проводити ревакцинації кожні десять років. Для того, щоб рівень антитіл був достатній, щоб армія була достатньо велика цих антитіл.
Ну, а чи не краще перехворіти на натуральну інфекцію?
Ну, однозначно ні, тому що, по-перше, хвороба заставляє пацієнта страждати, тому що набагато більш виражені симптоми в цих захворювань, ніж те, що ми можемо отримати після вакцини. Також ці захворювання можуть призводити до інвалідності, так як, наприклад, параліч при поліомієліті, може бути, наприклад, менінгіт і втрата якихось функцій при хіб-інфекції, може бути глухота при різних видах менінгіту, може бути рак або цироз при захворюванні на гепатит. Тобто всі ці ускладнення або невиліковні, або лікуються дуже важко. Тому, ну, не варто на собі пробувати, як це буде, і не варто виробляти імунітет до, до самої цієї інфекції. Є придумані набагато простіші способи виробити імунітет.
А що може трапитися з дитиною, якщо мама вирішить не робити вакцинацію?
Ну, справді, інколи бувають ситуації, де батьки відмовляються робити або якесь конкретне щеплення, або, можливо, навіть і усі щеплення, які рекомендує їм лікар. І, ну, насправді вони щиро вірять в те, що вони справді роблять добре для своєї дитини. І вони це роблять з найкращими намірами. Але, на жаль, просто вони піддають небезпеці свою дитину, захворіти на якусь із цих захворювань, від яких уже є захист. Вони піддають свою дитину небезпеці мати якісь ускладнення після цієї хвороби. Не міфічної хвороби, а такої, яка реально існує і яку насправді, на жаль, реально зустріти в Україні, е, маючи страх від якихось міфічних речей, які стосуються ускладнень від вакцин. А також існує таке поняття, як колективний імунітет. Приймаючи таке рішення щодо своєї дитини, в якої немає реальних протипоказів до вакцинації, такі люди наражають на ризик інших дітей, в яких є справжні протипокази до вакцинації, яких насправді дуже і дуже мало, через те, що існує таке поняття, як колективний імунітет. Так, наприклад, якщо дев'яносто або дев'яносто п'ять відсотків, наприклад, якихось людей в якомусь районі вакциновані від певного конкретного захворювання, то з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків це захворювання ніколи не виникне в цьому районі ні, не, ні у вакцинованих, ні у невакцинованих дітей. Тобто це колективний імунітет. Якщо багато людей одночасно вирішать не вакцинувати своїх дітей, то ефективність вакцинації різко падає, тому що ми не можемо забезпечити нації колективний імунітет.
Розкажіть про побічні реакції вакцини.
Мати якусь реакцію на введення вакцини – це нормально, таке інколи трапляється. Насправді це реакції абсолютно нечасті, але імунна відповідь, яка відбувається на введення вакцини, вона допускається і не являється якимось, якимось таким страшним явищем. Отже, на введення вакцини може бути почервоніння або набряк в місці її введення, може бути підвищення температури тіла. Це все дуже тимчасові явища, вони проходять за один-два дні, і досить легко з ними боротися. Лікарі знають, як це зробити, і зазвичай рекомендують пацієнтам після вакцинації, що, як діяти в кожній конкретній ситуації. Інколи, ну це вкрай рідко, але можуть бути алергічні реакції. І ми, на щастя, теж знаємо, що з ними робити. Тобто жодної серйозної реакції, яка має незворотній наслідок, вакцинація за собою не тягне.
І як поводити себе після вакцинації?
<laughs> В нашому суспільстві існує дуже багато міфів, чого не можна робити після вакцинації і що треба робити до вакцинації. Отже, дуже багато речей ідуть просто від незнання або від страху. Перед вакцинацією насправді не обов'язково робити аналіз крові, перед вакцинацією не обов'язково давати антигістамінні препарати, якщо це не рекомендував лікар. Після вакцинації дитина і взагалі сім'я може жити абсолютно звичайним своїм життям. Цю дитину не потрібно ізолювати, цій дитині не потрібно давати якісь там особливі ліки, можливо, тільки жирознижуючі. Цю дитину можна мити, такій дитині можна гуляти, такій дитині не потрібна якась строга дієта. Тобто, насправді, вакцинація не має вибивати сім'ю з колії, не має відміняти якісь події, це цілком фізіологічний процес, який проходить досить легко.
Ну, а все ж таки, чи безпечно вакцинуватися?
Ну, насправді, небезпечно не вакцинуватися. Вакцинуватися безпечно, якось так в нашому суспільстві дуже, дуже багатьма міфами обросла ця вакцинація. Насправді, людей в житті підстерігає дуже багато різних небезпек, і, ну, так, іронізуючи, так жартома вам скажу, але це насправді так є. В Україні гинуть люди від удару блискавкою, в Україні гинуть люди, коли миються у ванні, в Україні, ну і взагалі у світі це відбувається, але кількість таких нещасних різних випадків насправді статистично набагато вища, ніж щось, що трапляється після вакцинації. Але, на щастя, ніхто не відмовляється гуляти в дощ, ніхто не перестає митися у ванні, хоча ризик отримати якусь травму, насправді, якщо брати статистичну вибірку, вищий, ніж мати якісь серйозні незворотні ускладнення після вакцинації. Ну, насправді, Підсумую те, що я сказала. Небезпечно не вакцинуватися, небезпечно не докопуватись до правди і не розвінчувати міфи, які існують довкола вакцинації. Насправді вакцинація потрібна і безпечна.